Друже, привіт! З сьогоднішнього вечора на одне питання стане менше. А саме, чи реально забрати долари, які ти до цього купив в Монобанку, коли скористався послугою купівлі долара по безготівковому курсу для розміщення його на депозит строком на три місяці? Ну, скажу одразу, можна. Але якщо ти зараз перемкнеш, то ти не дізнаєшся, які можуть бути нюанси при їх знятті. Тож окей, давай по порядку. В мене завелась гривня. На цю гривню я купив в Монобанку долари за безготівковим курсом. Зняв для тебе відео, якщо ти його не дивився, до речі, подивися, тут внизу воно закріплене. Відмінив автопролонгацію депозиту і чекав, чекав, чекав. Читав коментарі, що я їх не зніму. Відповідав на коментарі, що я їх не зніму. Знову чекав. Знову читав коментарі, що валюту дуже важко замовити. Знову відповідав, знову чекав. Дочекався. І нарешті настав той день, коли термін мого валютного депозиту сплив. І як і казала служба підтримки Монобанку, можна залишити долари на депозиті, і вони будуть чекати, поки ти їх знімеш, а можна перевести на карту. На карту я не переводив, тому що зняття з карти буде з комісії. Тож я чекав. Замовити валюту просто. В додатку, але не в житті. А нюанс в тому, що попередньо замовити валюту можна тільки у відділення Універсалбанку. Зараз ти їх бачиш на карті. І тепер подумай, чи далеко вони від тебе знаходяться. В моєму випадку далеко. Їхати не варіант, ну дешевше вже було баксу валютонів купити. Але підтримка каже, що валюту можна зняти в касі Абанку, бо Абанк то є партнер Монобанку. Телефонуємо в Абанк, так, звісно, якщо валюта є, можете прийти її зняти. Окей, а як я можу дізнатися, чи є зараз валюта у відділенні? Дійсно, долари можна зняти в касі Абанку. Але ситуація ускладнюється тим, що в певне відділення зателефонувати ти не можеш. Ти будеш попадати тільки на гарячу лінію, а гаряча лінія ні сном, ні духом не знає, чи буде валюта в потрібному мені відділенні. Тож іншого виходу, як прийти чи приїхати у відділення Абанку, щоб дізнатися, чи є в них валюта, нема. Тільки прийти. Думаю, Абанк від мене далеко, досить далеко, йти не пішки. Якщо їхати машиною, то все одно бакс виходить дорожче, ніж навіть я купував би його у валютчиків. Чекаю, коли мені потрібно їхати в місто, де є найближче відділення Абанку, ну зрештою, все одно б я витрачав ці гроші. Дочекався, поїхав. Перед цим поспілкувався із оператором Монобанка, який сказав мені, що я можу замовити валюту в будь-якому відділенні Універсалбанку для того, щоб отримати код із чотирьох цифр, який мені потрібно потім буде сказати в касі Абанку. Приїжджаю в Абанк, заходжу, іду до каси і отримаю долари. <laughs> Що, повірив? Ні, звичайно, доларів в касі Абанку нема. Мені кажуть, приходьте завтра. Як то приходьте? Я їхав сюди, не втрачаю надії, бо на моєму шляху ще одне велике місто, в якому теж є відділення Абанку. Тож я питаю в консультанта Абанку, а чи можете ви дізнатися, чи є в них валюта? Можливо, я зайду туди. І дійсно, в них є та сума, яка мені потрібна. Окей, їдемо. Заходжу. У них є валюта. Супер. Починаємо процес далі. Для того, щоб отримати валюту в Абанку, треба бути клієнтом Абанку. Якщо ти не клієнт Абанка, тобі запропонують відкрити рахунок і оформити карту. Для цього я оформив віртуальну карту, бо пластик мені не потрібен. І наступає момент зняття долару. І що, думаєш, мені видали долари? Ні, в касі нема світла. Без світла долари не видаються.
І я не здаюсь, бо в цьому місті є ще одне відділення А-банку. Тож консультант перенаправляє мене на інше відділення, де валюта точно є, і вона попросила, щоб вони ці долари залишили саме для мене. Ну, в порівнянні з довгоочікуваним результатом пошук місця для паркування – це ніщо, але і тут я натерпівся. Підписую договір щодо мого відношення до партнерства банків і нарешті в касі забираю доларову готівку. Ура! А от для тих, хто додивився до кінця, ділюся лайфхаком. Цього не розказував оператор жодної служби підтримки, але зі мною їм поділилися в банку. Саме я цим способом не скористався, але мене запевнили, що він робочий. Замовити валюту попередньо в касі А-банку можна, якщо ти клієнт А-банку. Тож для того, щоб замовити валюту під зняття її з депозиту Монобанку в касі А-банку, тобі потрібно заздалегідь стати клієнтом А-банку і замовити валюту як клієнт А-банку. Тоді наперед замовити валюту можна. І тут слід сказати, що я наперед зважував всі ризики зняття валюти з Монобанку і купував валюту під розміщення її на депозит в Монобанку свідомо, бо я знав, що такі складності в мене можуть бути. Я прийняв для себе рішення, що в будь-якому разі з Монобанком спробую. Тож сподіваюся, що коли ти купував валюту в Монобанку, ти робив це так само свідомо, як і я. І якщо валюту з валютного депозиту Монобанка ти вже знімав в касі А-банка або Універсалбанка, обов'язково поділися цим досвідом в коментарях. Мені дуже цікаво, як це було саме в тебе. А якщо досвіду в тебе ще не було і це відео було корисним для тебе, то ти знаєш, що робити. Лайк, підписка. До речі, знаю, що у вас також будуть питання щодо Приватбанка. Відповідаю, термін ще не підійшов. Як підійде, обов'язково поділюся. Тож, друже, на цьому все. Користуйся чужим досвідом та приходь до мене на канал за новими корисними порадами.